А сьогодні про
Слухай, Ізраїлю,
перша заповідь.
Господь є твоїм Богом.
Богом єдиним. І як практично реалізувати цю заповідь в нашому житті? Можемо інколи сумніватися, не знати, як це жити, як зробити так, як жити так, щоб Господь був єдиний в нашому житті. Треба подивитися на ту, якій це вдалося. Вона довірилась Богові і поставила Бога на перше місце і не програла. Вона є щаслива, вона є благословенна. Ми говоримо, вона є сповнена радості. І теж вона нас вчить, як бути щасливим, як бути благословенним, як віддати своє життя, поставити Бога на перше місце в своєму житті. І тоді ти будеш щасливий. Тоді кожна людина буде щаслива, коли Бога поставить на першому місці. Не демонів, не, не божків, не якісь свої там приємності, свої погляди, але Його. Перша заповідь.
Так, дійсно, бо вона на слово ангела, який передав їй слово Бога, була слухняна цьому слову. Вона слухала, власне, Бога і, і прийняла це, що, що сказав їй ангел. І через це вона могла носити в собі Ісуса. Слово, яке, яке приносить в її житті присутність Бога. Коли слухаєш Слово, Бог приходить в твоє життя, Христос приходить в твоє життя.
Не для того, щоб забрати твоє життя, але для того, щоб наповнити твоє життя радістю і повнотою.
Свята Марія, молись за нас.
Мати миру, молись за нас. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Все? Треба типа серйозно, да? <laughs>
Я на камеру не буду таких речей говорити.
Чому ні?
Бо ні.
Ну. І що, ти як, ти довольний?
Звичайно.
Алілуя! От, власне, це ми б хотіли почути. Гарної дороги з Богом!